Більше десятка прикарпатських родин, учасників бойових дій, об'єднав святковий вечір «Чекаю на тебе». Дружини, матері, діти військовослужбовців та бійці АТО зустрілися в неформальній атмосфері. Її для присутніх створили волонтери благодійного фонду «Майбутнє Прикарпаття», аби на короткий час відволікти родини від тривожних подій у зоні конфлікту, а також створити простір для спілкування. Адже нерідко сім'ї військових та добровольців залишаються наодинці зі своїми проблемами та переживаннями.
Когда приходит беда, то когда мы сплочены, тогда мы можем помочь друг другу. Поэтому вот это, наверное, объединение, вот это дает нам силы выдержать это все, поддержать друг друга. Будем надеяться, что все будет добре.
Об'єднуватися треба нам спільно, в- в- спільно в наших переживаннях, в наших страхах, але переходити вже десь у формат віри. Все і надії в те, що скоро буде перемога, що буде спокій, що буде майбутнє в наших дітей.
Родина Фіциків на таких заходах, що їх проводять місцеві волонтери, не вперше. У колі небайдужих людей Любомира знаходить моральну підтримку. Її чоловік Володимир двічі був у зоні бойових дій. Востаннє служив в Дебальцево. Після отриманого там поранення нині на реабілітації. Про побачене на Донбасі військовий не розповідає, а дружина тепер вже з посмішкою згадує тривожні години очікування.
Чекати важко, звичайно, важко. Чекаєш дзвінка, оглядаєшся на телефон, звук прочувається в вухах чи не дзвонить, але тільки вірити, вірити і надіятися на повернення. Десь там ще, можливо, комусь нелегко, але будемо надіятися, що все краще нас чекає попереду.
Для дітей, чиї батьки побували в зоні бойових дій на Донбасі, волонтери мають намір організувати позашкільне дозвілля. Зокрема, змістовний відпочинок не лише в межах міста, а й в Карпатах. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.